Розкажіть, будь ласка, як часто ви буваєте в Сполучених Штатах і ваше найяскравіше враження від цієї країни?
Знаєте що, е, Сполучені Штати для мене е, найяскравіше враження. Я народився в Радянському Союзі. І ми багато чули про Сполучені Штати, е, дуже цікаві казки. І вперше моя поїздка була, коли почалась перестройка, як спортсмен я був в Сполучених Штатах, був у Флориді і був дуже вражений. Все те, що ми чули про Сполучені Штати, це не, не було правдою. А, дуже доброзичливі люди, дуже гарна, цікава країна, дуже багато чого схожого між нами, але зовсім ми перевернули з ног на голову. Після цього я багато часу провів в Сполучених Штатах, я працював, боксував. Мої три дитини народились в Сполучених Штатах, я мав контракт з найпотужнішим каналом H B O в Сполучених Штатах. І багато емоцій в моєму житті зв'язано з цією країною. Не тільки з країною, з людьми, які там проживають. Там великі діаспори українські, російські, діаспори німецькі. Тобто мені подобається в Сполучених Штатах більше всього, тому що це мультикуль-, мультикультуральна така країна, і немає значення, яка у тебе релігія, немає значення, який у тебе цвіт шкіри, якою мовою ти спілкуєшся, які, в, з якої країни ти прийшов. Якщо ти є частиною цієї країни, це дуже, дуже підтримується. Говориш англійською, тебе підтримують, якщо тут навіть твоя англійська дуже погана, але всі кажуть, так тримати, you speak well, try to speak a little bit better. <laughs> Знаєте що? Мені подобаються люди, доброзичливі, відкриті, щирі. Тобто багато емоцій, зв'язаних з цією країною, і з великим задоволенням я повертаюсь до моїх друзів. Але ключове, що мене з'єднує, багато друзів, які живуть в Сполучених Штатах.
А є у вас найулюбленіше місце в Сполучених Штатах? Город, чи може е, місто, чи може просто якась місцина, де вам подобається проводити час?
New York is reality. Los Angeles is fantasy. <laughs>
А, а чи подобається вам американська їжа? Якщо так, яке ваше найулюблене блюдо?
Американської їжі не існує. Ну, якщо не говорити про а, чізбургери, гамбургери <laughs> і Макдональдс. Тобто е, різна їжа, і, е, тобто я не можу... Я, американської їжі не існує, насправді.
Ну, м- американська кухня, скажімо, да, є е, південна, західна.
А, як, як кажуть, як кажуть, як кажуть, а, італіянці жартують. Віно американо. Е, я кажу, що ви маєте на увазі? Вони кажуть, Кока-Кола. <laughs>
<laughs> А скажіть, а є у вас тоді улюблений американський фільм?
А, так. Е, е, фільм улюблений з Джастіном Хоффманом е, м, е, «Баттерфляй».
Добре. А є таке поняття, як голлівудська посмішка. Чи могли б ви нам продемонструвати голлівудську посмішку?
Ні, ні, знаєте що? Якщо б був тут мій брат Володимир, він справжній актер, у нього е, е, його подруга, е, відома актриса, так, так що він може посміхатись голлівудською посмішкою. Я ще не, не натренувався.
Добре, і наостанок, е, що б ви побажали Сполученим Штатам у День незалежності?
Ем, <clears throat> Якщо ми говоримо про сучасні е, технології, якщо ми говоримо про е, сучасний рівень життя, якщо ми говоримо про е, новітні е, інновації, якщо ми говоримо е, про традиції, якщо ми говоримо про демократію, е, нам є чому повчитись у американців. Е, і я бажаю Сполученим Штатам е, продовжити. Вони насправді є, е, Сполучені Штати є лідером в багатьох напрямках і е, надають непогані приклади для інших країн. Тобто завжди рівняються на кращі.